Після приходу до підрозділу поповнення необхідно провести бойове злагодження. Відбувається це і на полігонах, що неподалік від передової, під керівництвом досвідчених інструкторів.
Усі інструктори дають свою інформацію і своїми словами. Ми даємо зі свого особистого бойового досвіду, так як ми вже були не раз на лінії вогню, і тим самим ми ділимося з ними своїм досвідом бойовим конкретно, як краще робити, як краще не робити, і що все те, що допоможе їм вижити на полі бою.
Під час занять воїни відточують особисті навички, працюють з технікою, яка є в підрозділі.
БМП-1 у народі «Копійка». Цю стареньку наші військові люблять, доглядають за нею і постійно тренуються у вправності водіння і стрільбі.
Штатне озброєння БМП-1 складається з протитанкового ракетного комплексу «Малютка», кулемета калібру 7,62 мм та гармати, яка має в боєкомплекті кумулятивні та осколкові боєприпаси.
Потужність осколкового пострілу БМП-1 73-мм гармата 2А28 «Грім». Можна порівняти за ефективністю з потужністю постріла з міномета калібру 82 мм.
Проте головна зброя БМП – це піхота. Її під захистом броні машина повинна доправити до місця, прикрити вогнем, а за необхідності швидко евакуювати.
Ось, як ви бачите, була команда «Десант», піхота вигружається і кожен займає своє місце. На війні немає определеного сценарія, тому ми їх кожного разу щось даємо нове. Бо якщо ми будемо готувати їх по одному сценарію, то вони просто це вивчать і все. А коли попадуть на ноль, вони не будуть знати, що робити далі. Тому у них є дуже-дуже багато різних задач, які ми їм даємо. Тобто це і штурм посадки, це і правильна евакуація свого побратима з поля бою. Повністю все їм даємо. Все, що може бути на полі бою, ми їх навчаємо.
Іду! Крию!
У бойових умовах різна перевозка йде. Ну, можуть там навіть в салоні ударитися, забой руки бить, ноги. Це для того їх зараз так і катаємо, щоб ощущали, привикали, як фіксувати в машині своє тіло, щоб не болтало його сильно.
А от те, щоб десант не розтрусило ще до місця бою, залежить від механіка водія, особливо якщо він керує не дуже новою технікою. Коли у різних країнах створювалися БМП, передбачалося, що піхота вестиме бій, не залишаючи машини. Але досвід військових дій свідчить про інше.
На війні не буває легкої роботи. Одним з найскладніших і найнебезпечніших завдань є штурм ворожих окопів. Всі навички відточуються до автоматизму, зокрема на полігонах, які знаходяться поблизу передової. Це дозволяє не тільки вибити ворога з позицій, але й вберегти своє життя і життя товаришів.
Заняття проходять під наглядом досвідчених і не дуже лагідних інструкторів.
Всі сказали, що зрозуміли, що зачистив, назад пішов, хуй там розсівся.
Спостерігаючи згори, інструктори добре бачать помилки, яких припускаються бійці.
Швидше!
Там зачищено, там ваши зашли. Какой поворот направо?
Якщо вони між собою не говорять, кожен робить те, що він думає чи знає, це помилка. Вони повинні спілкуватися, обговорювати кожен рух, і тоді все буде добре. Якщо група, я ж кажу, вже працювала, чи працювала хоча б один раз відпрацьовувала якусь справу, потім вони навіть в міксі з іншими групами зможуть це зробити.